Ісус навчав молитися. І в молитві «Отче наш» є таке речення: «Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні». І як ми вже з вами знаємо, Біблія – це духовна книга. Вона не про матеріальні речі, а про духовні. Хліб наш щоденний – це Слово Боже, Слово Бога на кожен день. Слово Боже – це Ісус Христос. Якщо Ісус Христос не буде частиною мого життя кожен день, тоді я не буду мати зв'язок з Богом. Тому що Ісус Христос – шлях, істина та життя, і ніхто не приходить до Отця, як не через Ісуса. Інших шляхів немає, інших богів немає, інших святих немає, окрім Ісуса Христа. Тому, друзі, запрошую вас в церкву Слово Боже вивчати разом з нами Біблію, разом з нашими пастирями Юлією та Станіславом Салтаненко.